Всім привіт! Ось новенька красунечка від пані Олени Глущенко. Це прикраса під назвою «Спокуса під номером один». Красуня вийшла цікава, хоч відтіночки деякі зливаються, тому не передають всієї тієї краси, яка вона є в реальності. Тому що е, там білий і прозорий, він трошки зливається. Але красуня вийшла цікава, гарна. Тож пані Олена має змогу похизуватися новою прикрасою. Я щиро вдячна за прекрасний фотозвіт. Тож, якщо вам прикраса приглянулася, ви маєте бажання її придбати у пані Олени. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. В описі під відео ви знайдете всі посилання, які вам потрібні. Або на сторіночку до пані Олени, або моя. Якщо у вас немає Фейсбука, вказаний буде номер Вайбера. І пані Олени також дам ваші контакти, якщо вам цікава буде готова прикраса. Обов'язково. Напишіть нам коментар, адже ваша думка для нас ну дуже-придуже важлива. Пока!